Зруйновані мрії. Одна з моїх мрій – це пропозиція в Парижі. І здійснилась вона абсолютно не так, як я собі це представляла. Для мене це місто кохання, романтики, якогось особливого вайбу, тому саме там я хотіла пропозицію. Моє представлення: ми вдвох їдемо в Париж, а по факту ми їдемо втрьох, про що я дізнаюсь вже перед самою поїздкою. На моє питання, чому не вдвох, відповідь, що людина мріяла побувати в Парижі і чому б ні, що тут такого. Представте мій стан, чому ще чиясь мрія накладається на мою. Моє уявлення – це заздалегідь заброньована затишна квартира з балконом, з виглядом на Ейфелеву вежу. По факту, за 15 хвилин до Нового року знімаємо перший вільний задрипаний готель в 3 рази дорожче. Уявлення: я в красивому платті, з зачіскою, з макіяжем. По факту, я спалюю своє плаття праскою, я без зачіски, тому що падає дощ, і ми стоїмо десь 1,5 години в черзі на Ейфелеву вежу. Моє уявлення: прогулянки вдвох, романтика, насолода містом, а момент пропозиції з великим букетом квітів. По факту гуляємо ми втрьох, і всю романтику цього міста перебиває бубоніння, яке це місто брудне, некрасиве і так далі. А сам момент пропозиції взагалі був без жодної квітки. Ще тоді все всередині мене кричало: все не так, біжи звітом, стрибай з цієї вежі і просто біжи. А друга моя сторона кричала: не придирайся, хто ще заради тебе зробить такий жест. І я розумію, що моя мрія здійснюється, але вона здійснюється абсолютно не так, як я собі це представляла, і краще б пропозиція була десь вдома на дивані, але вдвох. Зараз, аналізуючи ситуацію, чому я взагалі погодилась, я розумію, що я недостатньо цінувала себе, недостатньо любила себе, у мене завжди було якесь недо, я недостатньо красива, недостатньо розумна, недостатньо маю досвіду, і це все мене зупиняло і дозволяло погоджуватись на менше. В моєму уявленні це було проснутись зранку і посмакувати справжній французький круасан, гуляти містом та відвідувати ще інші пам'ятки. Але ні, після пропозиції одразу нам потрібно їхати додому терміново, тому що він так замучився з дороги, і я ще в цьому винувата. І він хоче додому на свій улюблений диван, а я тут своїм Парижем. Тепер у мене немає мрії, де буде моя пропозиція, і якщо цю пропозицію я планувала і уявляла все своє життя, і це, до речі, не одна моя мрія, яку він зміг перечеркнути за цей час, але інші хоча б можна ще виправити. Зараз я на шляху до цього, тому, дівчата, шануйте себе, не повторюйте моїх помилок, не погоджуйтесь на менше, ви не зажерлися, як хтось це каже, а кожна заслуговує тільки на найкраще. Зруйновані мрії.
Кожна заслуговує на найкраще. Так. <laughs> Позвольте мені, якщо вже це відео було виставлене на загал, його прокоментувати. <laughs> Що ми дуже сильно любимо всі. Пообсуждати. <laughs> Ну, я думаю, на мою таку нікому не потрібну, як завжди я це говорю, думку, і не цікаво нікому. Основна проблема в цій ситуації була очікування дівчини. Ключове слово очікування. Очікування були одні, реальність інша. Опа. А знаєте, коли би не було би ніяких, ні, при яких обставинах не було би жодних проблем. А я вам скажу, при яких.
Якби не було ніяких очікувань. Просто от уявіть собі, що ви не плануєте ніякого Парижу, да? І тут ви раз опиняєтесь різко в Парижі. Оп, навіть не очікуючи. Прикольно? Да, прикольно. Блін, ну хто б не хотів зараз опинитись в Парижі? І неважно, скільки вас там, троє, четверо з вами людей. Все. Гоп, ви в Парижі. Гоп, ви на Ейфелевій вежі. І навіть, да, дощ, спалили сукню. Це все можна, знаєте, обіграти так, що буде що згадати в житті. Знову ж таки, це я говорю зараз, ну, якби зі своєї сторони, як я цю ситуацію бачу. І вже воно сприймається все по-іншому. Ну, звичайно, якщо є очікування, і вони тим більше ще й довгі, наприклад, я завжди мріяв чи мріяла побувати в Парижі, я завжди мріяла то, сьо, сьо, і собі уявляю, як я це мріяв, а воно так не виходить. Понятно, що будуть нерви, сварки, скандали, недорозуміння, недопроговорення. Людина бачить по одному, знаєте, я тут, коротше, очікував поїсти смачно, а мені, наприклад, там забагато солі хтось дав. Умовно кажучи, в страву. Все, я вже, типу, ну, мене це вже напрягає. Розумієте? А тут йде мова про подорож, про яку довго думалось і все решта. Понятно, що це будуть нерви і це буде спорчений настрій. Тому, що нас взагалі всі там ті вчення вчать, будь-які, не потрібно очікувати, не надавати значення, скажімо так, не надавати значення події. Взагалі нічому не надавати значення. І все буде набагато легше і проще. Але це, знаєте, говорити не мішки носити. От, тому, звісно, що я розумію і цю дівчину, і розумію її хлопця. Пацанам що, реально, ну блін, завіз в Париж, вот Ейфелева вежа, вот кольцо, все, їдемо додому, я хочу лягти. Я це шарю. Ми майже всі такі. А хто не такий, ну добре, пацки, sorry, ви не такі. Але я знаю, що таких багато. А може і всі, типу, то, хто каже, що не такий, то теж вже давайте там не підпежуйте. Поняли, так? <laughs> Вот, так що, якби, ну, такий ситуаціон, як в попередньому відео було. Бачили, пацик говорив, що попали в такий ситуаціон. Але, знову ж таки, якщо є почуття взаємні, цю ситуацію можна пережити, проговорити і залишитись разом. Якщо почуттів немає, а шукання якоїсь вигоди, Ну, тоді, типа, ну, скажімо так, не тільки почуття, взаємні почуття, ще взаєморозуміння. Тобто, якби чоловік теж мав би сказати: ладно, мала, sorry, добре, ну так було, все, давай наступний раз поїдемо двоє. А жінка мала би сказати: ну, блін, ти бачиш, я тобі цього ніколи не пробачу. Але ладно, я тебе люблю, будемо разом, і все, і поїдете ще разом в той Париж, і всі все здійсните, як планували, як хотіли. Тобто, якщо залишатися разом і переживати ці моменти, проговорювати разом. Якщо хочеться розійтись, то причина завжди знайдеться. Не так з'їздили, не такою кількістю, не такою машиною, не такий готель задрипаний, як було сказано, розумієте? В цьому, ну задрипаний, ну то що, ну то чекайте. Ну то якщо хочеш якийсь кращий готель, то зніми кращий. В чому питання? Знаєте, типа, якщо жінка самодостатня, і їй щось не подобається, але вона свого чоловіка любить, може там вони пройшли разом багато чого, може не пройшли, може тільки познайомились, неважно, любить свого чоловіка, хоче з ним бути. І вона сама самореалізована в житті, вона сама зніме, заплатить за той готель і скаже: десь так, десь так. Малий, йдем. Да, хоча б раз на одну ніч зніме той готель. І все, якщо їй щось не влаштовує. Ну, типа, я не знаю. Ну, все, що я чув, то, знаєш, все фігня. Ну, то якщо все фігня, то якби запропонуй якусь альтернативу, а, ну, якби, типу, критикуєш, пропонуй. Ну, це я так бачу, типу, я не знаю. І я думаю, і я знаю, що не тільки я так бачу. Тому, дівчата, давайте якось, ну, хватить висказувати своє фе у всіх моментах. Ні, я не говорю зараз особисто до цієї дівчини, яка була на відео. Я в загальному говорю про дівчат, про хлопців, про всіх нас. Давайте, коротше, любити один одного, розуміти один одного, чути один одного. Ну і, типа, все.